Прямо зараз на годиннику 23:00. В таку пізню годину на сервері перебуває рівно 500 гравців. Сьогодні ми прослідкуємо за гравцями та подивимось, чим вони займаються вночі. А ти, братанчик, обов'язково підпишись та постав свій лайк. Так, людина тільки зайшла в онлайн і кудись вони вже відправляються. Так, ось така вже у нас виходить банда на ось такому банані і кудись вони летять. Ні, цікаво, куди вони їдуть, може їдуть когось тулити? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, тут якась двіжуха починається, братва. Пролітають як фанера над Парижем. А, ну майже.
О, копи!
Каже, о, копи, ой-ой-ой, <laughs> зараз щось буде. Так, окей, вони приїхали до поліцейського відділку і очікують, напевно, ментов. А він же стріляє? Вже, коротше, колеса пробиває, типам. <laughs> А Саша Боба ДМ стріляє по машині. Опа, повибігали. Ой, зараз щось буде. Дай Боже. Диви, диви, диви. <laughs> Зараз посідають, а там колеса пробиті. Ні, ну це чисто тіпи на банані, бандюки. Приїхавши, друзі, до нас ось такий Rolls-Royce. Іван Громов, 9 ID. Опа, а це, напевно, скоріш за все, якийсь СБУ. Так, давайте подивимось. Опа, а це в нас Іван Громов. Він зараз знаходиться в формі. Як ви бачите, поліція Київ, 11 рівень. Так, а наші бандюки десь сюди їдуть, я не знаю, десь тут вони. Вони, напевно, їх шукають. Опа, опа, починається.
Вам.
Чули, хтось говорив?
Я кажу, ви вроде поліцейські, а самі нарушаєте правила.
<laughs>
Служба безпеки України, якісь питання ще є?
Ну так це ж не дає вам повода нарушать.
Хто їздить, де їздить?
А той розчехляє по повній програмі, каже, який закон.
Який закон?
<laughs> Так, добре, давайте послідкуємо за Віталіком Блеком. Так, каже, цей дурдом, поїхали. Так би й зразу каже. <laughs> Все, бандюки наші погнали. Ой, туля, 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 тулять, дивіться, туля, тулять. Тим часом наші бандюки вже дорвалися до інших. Починають демити і дають тапка в пол. Їдуть вони 330 кілометрів. Ого, ні, ну банан шепче. Ай, перестрілку по досі роблять. Як ви бачите, попали вони в Івана. Той, що за ними їхав. А номера в нього ого.
Черный мерседес банан найти и обезвредить.
Ой-ой-ой-ой, що це за двіж? Короче, зараз буду шукати той чорний банан. Опа, оформляємо його.
Доброго дня, вас вітає служба.
Ха-ха, служба Божа.
Дайте, будь ласка, ваш паспорт.
О, все. Чого? О, господи, та це страшно.
<laughs>
Тече кров. А ти що, мені помогти не хочеш оце паспорт ти дати?
Що, сраки тебе тече кров?
О, ти що, не вражай мене так, мені погано.
Паспорт.
Давай паспорт.
Нема паспорта. Є на холодильник.
Ім'я своє скажи.
Трубочист Кензо.
А ти своє?
Коля Кен. Туря, коли ми все пересікалися?
Тиждень.
Колян, Колян, чуєш? Йоп твою.
Людина знаходиться на автобазарі і, напевно, продає ось цей автомобіль. Наразі, я так зрозумів, стоїть АФК. Ну слухайте, Rolls-Royce все ж таки дорогий. Володимир пише, яка мінімалка.
Там минималка должна быть плюс-минус 12 лямов.
12 лямів? Що, натурі? А він так дешево коштує? Я думав, Rolls-Royce досить дорого продаються, а 12 мільйонів це вже не так багато. А, все, він поїздив і побіг, коротше, я поняв. Наступний наш гравець, братанчик зараз стоїть в АФК, 27 рівень. Окей, нехай собі сидить, фармить, не будемо заважати. Я вам скажу так, друзі, дуже багато людей стоїть АФК І справді знайти просто важко когось. Як ви бачите, один за одним знаходиться в Ого, що це таке на задньому фоні? <laughs> Так, ця людина у нас знаходиться вже на центральному ринку, і вона також стоїть в АФК. Наступний в нашій черзі це Жека Жмих, нічого собі, 29 рівень. І получається, зараз працює на будівництві. Хочу підмітити, що зараз не X2 пайдейчик, тож він вже не так багато заробляє, але хоча може фармить метал. Так, він звільнився і вийшов з ігри. Ого, оце двіжуха. Спостерігаю, друзі, зараз за лідером ЗСУ, і зараз він стоїть в АФК. Получається, в нього є ось така Бугаті, та вона коштує чи немало. На його аккаунті, получається, є 26 рівень. Та слухайте, в АФК він вже стоїть так вже довго. Опа, вийшов з машини, а тепер сів. Мені цікаво, чи він так довго буде стояти, чи щось та й буде робити вже нарешті. Так, ну що, слухайте, лідер нашого ЗСУ нічого цікавого не робить, просто катається і, напевно, з кимось спілкується в Діскорді. Анастасія Фаратова, 23 рівень, фракція ВРУ 11 ранг. Сидить вона зараз в гелику ось такому, та, можливо, когось чекає. Ну, поки що стоїть АФК. Окей, давайте трошки прослідкуємо, чим вона тут займається вночі. Па Анастасія почала рух, і слухайте, кудись вона вже їде. Давайте прослідкуємо, куди вона тримає шлях. Блін, завжди було цікаво прослідкувати за гравцями, що вони роблять взагалі вночі. Тому що я в загальному вночі стою в АФК. А деякі люди, може, щось і взагалі промишляють. Може, якийсь кримінал роблять, не знаю, тому ще зараз подивимось. Наразі наша Анастасія просто їде вперед, не знаю куди. Ой, скінчик прикольний, така малишечка, дай Боже. В чаті тут написала людина: спартанці го ВЧ, тут один рижик бігає, давайте прослідкуємо за ним. А він вже, слухайте, тут щось робить. Ой-ой-ой-ой, кримінал почався. Слухайте, все ж таки в нього є скін ролера. Так, давайте подивимось, що він взагалі тут промишляє. Я так зрозумів, він хоче зайти туди всередину. В цього тіпчика є 27 рівень. Опа, вже заговорив тут. Ой-ой-ой, будуть зараз рашити, мені цікаво буде подивитись, як це буде виглядати зі сторони. Чи назе, зараз підуть собі патрони лутати, тіпи. Тим часом він же зібрав своїх тіпов і походу зараз підуть пушити. Так, вони залітають вже. Опа, є. Мені цікаво, чи хтось з воєнних є на частині. Так, слухайте, вони вже тиряють собі патрони. Опа, опа, пішов заміс, пішов. Так, я так поняв, лідер прийшов, хоче відвоювати це діло. Так, цей просто чекає, наш головний герой. <laughs> Опа, залітають, залітають і не одні. В них вже виходить якась перестрілка, там тіпчик вибігає другий. Ой, вбили, ой, вбили. А як так? Так, друзі, я залетів на СБУ, і тут, як ви бачите, в нас є Машуля Громова. І вона з кимось тут розмовляє. Друзі, а я нагадую, що вона є в СБУ 11 ранг. Короче, вони про що спілкуються своє. А зараз вона біжить, напевно, кудись на двір. Та як в них робоча зміна в загальному закінчена. Так, слухайте, а куди вона біжить? Просто зі стіни в стіну. <laughs> Що це таке? А він знаходиться теж в АФК. Та бляха, вони замахали АФК ще в такій годині. Ні, я розумію, що дуже багато людей вже спить, але все ж таки в нього на аккаунті 27 рівень. Слухайте, це досить перспективний рівень. Короче, сидить фармиться, заробляє гроші, я поняв. З Укрзалізниці лише одна людина знаходиться в онлайні, і це Діана Романова. В неї 28 рівень, та вона, так зрозумів, стоїть просто в АФК.
Любується, скажімо так, краєвидом. <laughs> Наступний наш гравець має дуже цікавий нік. Сафрон Фал, якщо правильно прочитав. Я так зрозумів, хлопця 13 рівень, і він копає наразі скарби. А їздить він на ось такому автомобілі. Хлопчина працює вночі і шукає скарби, щоб завтра, так зрозумів, продати. Добре, давайте трошки за ним послідкуємо. Тим часом, друзі, він біжить на наступну мітку і, да, напевно, копає все ж таки. Так, викопав і пішов далі. Ага, поняв. Олександр Джокер нас зараз їздить по полям. Ой-ой-ой. Їздить він на ось такій Феррарі з таким прикольним вінільчиком, і цікаво, куди він тримає шлях. Так, бляха, тільки не бачу, який в нього рівень аккаунта, досить цікаво. А саме він приїхав в стриптиз клуб. Так, слухайте, а для чого він сюди приїхав? Давайте он вийшов. А, для квесту. А саме він виконував завдання з Battle Pass. Окей, наш Олександр в першій майже годині виконує завдання з Battle Pass, замість того, щоб йти спати. Получається, він щось пише, а саме він написав: куплю підвіску Б, клас П, очна. Я так зрозумів, для його Феррарі. Приїхав наш Олександр на центральний ринок. Та щось, напевно, буде купувати, а тут то намічається капець який двіж. Адмінів, я вам скажу, багато. Хоч і перша година на дворі, але люди все ж таки на центральному ринку рухаються та стараються продати якісь ресурси і заробити грошей.
Владислав, ти тут?
Ну да.
Мінімальна ціна, щоб забрати рога.
За 1,7 віддам.
1,5 не катить, да?
За 1,7.
Ну, за 1,7 подумаю, бо в принципі 1,5 забрав би зараз.
Подумаєш, підходи.
Воу, братанчик, я бачу, ти подивився відеоролик від початку до кінця. Ти справді молодець, дивись мої наступні відео.